Ну от ми і сходили на фільм «Людина-павук. Повернення додому». Ну а поки пишеться сценарій до основного огляду фільму, ми вирішили зробити для вас розбір сцен після титрів. Так, їх тут цілих дві. І, до речі, одна зі сцен після титрів в фільмі, за словами Кевіна Файгі, була додана буквально в останню хвилину. Але давайте про все по порядку. Мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal. Канал, котрий дивиться усі сцени після титрів. Ви, напевно, вже здогадалися, але в цьому відео будуть спойлери. Ну, якщо не здогадалися, то я попереджаю. Спойлери! Ні для кого не секрет, що фільм про павучка буде включати в себе сцени після титрів, не дивлячись на те, що цей фільм випускає не Sony, а Marvel Studios. Людина-павук, на відміну від Вартових Галактики 2, котрі несподівано порадували фанатів рекордними 5 сценами після титрів, має лише дві таких сцени. Одна з них традиційно натякає на майбутні фільми кіно Всесвіту Марвел, а друга взагалі більше пасхалка або ж навіть прикол, котрий просто зміцнює зв'язок з рештою кіно Всесвіту. Отже, перша сцена показує нам героя Майкла Кітона Стерв'ятника. У ній нам розповідають, що ж сталося з Едріаном Тумсом після того, як його заарештували. У ході подій фільму Стерв'ятник потрапляє до в'язниці. Звісно, що не без допомоги нашого паучка. Там, у в'язниці, він зустрічає свого колишнього напарника Мака Гаргана, більш відомого фанатам як Скорпіон, у виконанні Майкла Мендо. За коміксами Мак Гарган отримав свої здібності за допомогою хімічного та радіаційного опромінення, які дали йому надлюдські сили і викликали мутагенні ефекти. Він також володіє надлюдською силою, швидкістю, спритністю, рефлексами, витривалістю і міцністю, а також може пересуватися по стінах так само, як людина-павук. Сам актор Майкл Мендо найбільш відомий за драматичним телесеріалом «Краще дзвоніть Солу», де він грає мексиканського мафіозі Начо Варга, та за роль антагоніста Вааса Монтенегро у відеогрі Far Cry 3, котрому той подарував свою зовнішність. Раніше у фільмі Скорпіон вже з'являвся в епізоді на поромі і відправився за грати завдяки втручанню Людини-павука і ФБР. І звісно, що Скорпіон вже в в'язниці, і його друзі на волі хочуть помститися павучку за це. У стінах в'язниці Гарган повідомляє Тумсу, що збирається убити людину-павука, і до нього дійшли чутки, що Стерв'ятник знає секрет особистості павучка. Стерв'ятник і справді знає, що людина-павук – це юний школяр Пітер Паркер, але вирішує вчинити благородно і приховати це від свого колишнього напарника. Звісно, що Тумс не видає Пітера, бо вдячний тому за порятунок. Ну а павучок у фільмі справді врятував Тумсу життя, коли костюм Стерв'ятника буквально вибухнув на ньому, і за те, що павук врятував його дочку в Вашингтоні. Отже, наш шляхетний лиходій грубо відповідає Скорпіону, що якби він і знав секрет павука, то той був би вже давно мертвий. Також у цій же сцені Скорпіон згадує друзів, яким також кортить знайти та вбити людину павука. І всі ці натяки дають нам змогу припустити, що в сіквелі ми цілком імовірно можемо побачити зловісну шістку. Для тих, хто не в курсі, я нагадаю, що це вигадана команда суперлиходіїв у всесвіті Марвел, створена Стеном Лі та Стівом Дітко. Складається вона з противників людини павука і зазвичай з'являється в різних серіях коміксів про нього. У коміксах вони об'єднувалися, щоб нарешті завдати поразки Паркеру. Команда часто змінювала свій склад і неодноразово розпадалася, але троє персонажів – Стерв'ятник, Скорпіон та Шокер – Були її учасниками багато разів. До речі, у фільмі нам і було представлено цих трьох лиходіїв. Більше того, шокерів навіть було декілька. Втім, поява саме шістки у канонічному її вигляді вельми сумнівна, адже права на неї все ще належать Sony. Але хто знає, може бути, що в одному з продовжень повернення додому ми побачимо якийсь аналог цієї команди. Ну або ж багато посилань до неї. Наприкінці ж титрів нас радують ще одним випуском навчальної програми, в зйомках якої взяв участь сам Капітан Америка. Протягом фільму є кілька епізодів з відеоуроками від Стіва Роджерса, який наставляє підлітків, кажучи їм про необхідність займатися спортом і про відповідальність за прогули занять. У сцені після титрів показали подібне відео від Кепа тільки з промовою про те, як важливо вміти чекати. А ще важливіше вміти чекати дуже довго, навіть якщо очікування того не варте. Вже наприкінці своєї промови він питає у когось за кадром: "Ми вже закінчили, е?" Картинка змінюється на чорний фон із написом "Людина-павук повернеться". Також дуже іронічно те, що після подій "Перший месник протистояння" капітан вважається військовим злочинцем. Про це каже викладач фізичного виховання Пітера Паркера. Але вони все ще змушені показувати ці ролики дітям у школі. Це невелике камео Кепа, до речі, є улюбленою сценою після титрів Джона Уотса, режисера стрічки. А ось що він розповів про те, як з'явилися сцени після титрів в поверненні додому.
Все сталося органічно. Мій перший пріоритет полягав в тому, щоб переконатися, що фільм вдався. Потім у нас з'явилося кілька ідей про те, що повинно було бути в сценах після титрів. Ми повинні були вирішити, чи буде ця частина і фільму, або краще показати, що буде далі. Але найостанніша з них мені дуже сподобалася. Вона стала фінальним доповненням до фільму. Вона дуже підійшла, і я думаю, що цього варто чекати.
Ну що ж, на цьому все. Не забувайте підтримати нас вподобайкою, якщо подобається такий формат. Також напишіть в коментарях, чи хочете ви окреме відео із секретами та пасхалками до фільму. Ну а якщо ви досі не підписані, то кнопочка підписатися знаходиться нижче, коли що. Також можете натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про нові відоси від нас. Не забувайте про наш паблік у Фейсбуці та про те, що ви можете підтримати наш проект на Патреоні. Мене ж звати Тайлер Андерсон, а ви дивилися Geek Journal. Тримайтеся з нами на одній хвилі. До нових зустрічей. Бувайте!